Колок собі давай. Знімайте. Зеленчику скиньте ще трохи.
Т Ц К в алкогольному сп'янінні, забирайте їх звідти, вони шкодять людям.
О, ще, слава Богу. Таки приїхала швидка, таки хтось викликав.
Там вони однакові. Будете чай?
Да, якщо можна.
Змерзли?
Дякую, дякую.
Ви цукерку? А, ну.
Ні, дякую.
Хорошо, може ще хтось хоче чай, може хтось з ваших дівчат.
Дуже дякую.
Дівчата, може хочете чай? Та ні, дякую, цукерку. Ми ж тут на всю ніч тут. Ні, ну може довго не ні. У мене цей. Ви тільки А ви Ні, я тільки підійшла, я просто принесла чай і каву, щоб
Е, а є, я не знаю, чи є каву будете?
Олег це наш родич. Свободу Олегу! Напевно, я не знаю. Ще е, цей, може хтось чай хоче.
Я зрозуміла.
Це ще не підтверджена інформація.
Дайте нам нашого Олега і решту дев'яносто дев'ять людей, які там незаконно утримують. Ну, вдіваю каску. Диви. Вдіваю каску, зараз щось буде. Дивись. Так, а що ж ти боїшся, що ти ту каску вдіваєш? Ти каскадьор! Що ти боїшся?
То я ж кажу, як при Януковичу з касками повиходили, з дубінками.
Каскадьор!
Ще автомати, ще автомати забули взяти.
До людей, да?
Повиходили, то мало того.
Стріляти в повітря.
До кого вони повиходили?
А все, а стой, а стойку ставати до мене, навіть у шапці
У мене мала позвонила, каже, мамочка,
а
Давайте гімн співати,
Ну так, а що ви їм запретите? Як вони їм хтось дасть указ, як дали балончиками бризкати, то вони будуть стріляти.
Хто ваша мама?
Це корвалол. Ви пили корвалол?
Я пила ж корвалол, бо в мене вже серце не стало.
Я за одне переживаю, знаєте, за що?
За цю несправедливість.
У мене
Хапають дітей, хворих, больних, багатодітних, всіх підряд.
Ви хоч не знімають?
А орки в військовій формі розгулюють по свободі і штрафують, і непонятно, що
Вас ні?
У мене зараз чоловік на передку другий раз поїхав.
вони для кого служать.
Він каже, я не хотів туди їхати, воно, воно принудило. У мене двоє дітей, мама, доця каже, мам, то в мене потерялося безвісті, да.
Ой, скільки вже загинуло у мене знайомих і родичів, і всіх, і безвісті пропавших. І непонятно.
Це наша Українці. Проходить могилізація.
Та хто підійде? Вся, вся Вінниця стоїть.
В неї ще язик не болить одне й те саме молоти за сорок першу статтю, я вже запомнила. Щоб стаття про поліцію тільки, про поліцію, честь і совість нашої епохи, поліція наша.
Вона, вона тільки одну статтю Вона тільки одну статтю вивчила.
Ну коли викликаєш, щоб тобі помогли, то вони ще тебе винною зроблять, психбольною, дурною, ненормальною.
З самого початку знали. Поширюйте, поширюйте трансляцію, хай бачить більше людей.
А маньяків-убійців ще їм розказують, що робити, вести в дурку, щось там розведіться, виженіть, маєте право.
Не бійтеся,
Не дивлячись на те, що в тебе троє дітей, і він тобі каже, що діти не мої, може, за двадцять п'ять років, маньяк-убійця.
Та він же там давав, вони ж пояснювальні требують. По законах.
Зато знайшов собі молодуху в шістдесят п'ять років. Хай на війну шмалить, а не молодухів шукає в шістдесят п'ять років її і йому медовий місяць.
Тільки треба знайти його. Тільки його треба знайти. Я віддала павербанк.
Отаких треба брати на війну, дідів, яким вже прожили і вже нажилися, а не дітей вісімнадцять років.
Казала Катя, що чоловікові її зараз вдарили. Там в нього кров тече, ми ж бачили, його, як його били там далі. Ми хлопці всіх не бачили, ми тільки бачили одного. Його вивели, ми, ми требували, щоб його вивели хоча б до сітки, його вивели до сітки, він почав рвати сітку і його почали.
Вони просто ці, що вже там, тут, тут в госпіталі вчора зустріла військового біля залізничного вокзалу, сидів під магазином і каже, я ось підлікуюся і йду знов туди. Я кажу, я, я вас понімаю, бо ви вже знаєте, що там, ви вже привикли, воно вас хоч не хоче, вже тяне туди. А що ж як цих беруть без досвіду, без опиту і без всякої підготовки? І там готують, готують, три місяці готують, прийшов і на перший, другий день вже хай Господь милує відверто.
Гімн України, кажуть, заспівати.
Можна подумати, що те, що там обучають, то все воно там напередку. П'ять стаття сорок один, наша поліція нас береже. Слава і хвала нашій поліції. Це ж нова поліція, зараз нова поліція, по нових законах.
Вона знає, що вона молодець, їй всі казали, що вона молодець. Кого? Виводять. Виводять. Йоп твою мать.
Далі не йди.
А вони на пролом пішли. Йоп твою мать. Що робиться, блядь?
Ну що, мер Вінниці спиться?
Мусора, підараси!
Хочуть хлопці звідти побитих, щоб ви побачили, що там хлопці побиті, щоб дійсно ви побачили. Вони мають звідти вийти, ви маєте побачити, що там дійсно хлопці побиті.
Він неповнолітній, люди! Що ви робите з дітьми? Їм по вісімнадцять років, суки!
Я бачу, бачу, як б'є. Бачу, як б'є, да. Знімаю.
Ти, сука, туди захищай наших хлопців, ти кобила, блядь!
Не пускають туди, не дають побачити побитих хлопців. Вийти з буса тисячу доларів, вийти з Т Ц К п'ять тисяч доларів.
І кожного так, ніхто не кається. Всі думають, що вічно живучі і невмирущі. Всі думають, що вони вічно живущі і невмирущі. Як той путлер, хує путало те. Чмо те хує путало наробило війни, і нащо нам ця війна і ці проблеми.
Вийти з буса тисячу доларів, вийти з Т Ц К п'ять тисяч доларів. Це повірите?
Давайте трубки будемо дихати. Я взагалі не вживаю. Давайте трубку, я перша дихну, крім чаю зеленого. Ну ви ж кажете, що тут всі в алкогольному сп'янінні. Ну то розмір, ту, що дають дихати, як машину провіряють, права.
Не знімайте, я ветеран.
Забирають.
Вас не знімають.
Я б'є.
Вас всі як не п'яні, то дурні, правда, в поліції. Визвеш поліцію, ще й винною зроблять.
Чому я коменти не читаю? Тому що я знімаю відео.
Ніколи, ніколи не будеш права, бо жертва стає ще й винною.
Тому я не читаю коменти.
Жертву б'ють, вбивають, а вона хвора, їй в дурку треба.
А, це правильні розцінки.
А як ви з нею живете?
Все, це по Вінниці, я поняла.
А як ви стільки двадцять п'ять років прожили, троє дітей нажили, і діти ще й ваші?
Це по Вінниці такі розцінки. Будемо знати.
Вони ж, може, не ваші.
Нормальний бізнес. Так війна ніколи не закінчиться.
Да, вони, може, ще й не мої в двадцять п'ять років спустя. двадцять п'ять років були його, а тепер не його.
Там двоє побитих людей. Як немає катованих людей, якщо дружина тільки що підходила, казала, що око напухле, треба людей треба побачити, які тут побили.
Оце так з цими, з маразматиками і з дебілами замуж виходить.
Взагалі.
Які по наслідству ці деменцію мають в роду і так і передається.
Тихо.
Хто порушує, всі тихенько стоять. Одне й те саме.
Вінниця, Локомотив.
Одне й те саме, скільки можна. Ви лучше розкажіть ситуацію.
Я не знаю.
Що тут люди зібралися? Хватить одне й те саме воду в ступі толочити. Яка безпека? Всі стоять нормально. Яка безпека? Розкажіть ситуацію, пожалуйста. Що тут всі стоять?
У місті Вінниці діє комендантська година.
Да, да.
Ви повинні перебувати вдома.
То що, лягаємо тут
Не порушуємо громадський порядок та безпеку.
Бідних цих хлопців підкликають, я бачу, бачу, бачу.
Розкажіть, що люди зібралися, мені цікаво.
Йдемо вище, щоб ми бачили знімати, бо ми так погано.
Так, дурку давайте, наручники, як ви вмієте. Вже тих, тих, що возили, то їх вже немає, їх вже або на війні повбивало, або їх Господь покарав.
Діє комендантська година.
Хоч ви всі тут працюєте, ви не знаєте, що, що завтра буде і що прилетить.
Шановні громадяни,
Що ви всі під Богом ходите, і Бог є Бог. А не як тривога, то до Бога.
Дякуйте Богу, що в нас не.
Правда, всі як тривога, то тоді всі в церкву біжать і моляться, щоб хоч не на війну не забрали, щоб хоч не вбили.
які не виконують законні вимоги працівників поліції, доставлені до
Ебать, який телепузик ходить.
Ну скільки можна одне й те саме розказувати?
Не порушуємо громадський порядок.
Я вже два часа нічого не сказала. Два часа нічого не
Діє комендантська година.
А що там, ТЦКшники вже повбивали?
Випустіть наших чоловіків і синів, і ми розійдемо.
У мене нема інтернету.
Зробіть хоча б нуль, ротацію на нуля.
Вас ноль надо.
Заїбали. Чоловіки ротацію.
Закону України про національну поліцію. Особи, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, а також вживають притягнуті до адміністративної відповідальності. У разі невиконання законних вимог працівників поліції вас буде доставлено для складання матеріалів. Не порушуйте громадський порядок та безпеку.
Ребята,
Це ж в них така робота брехати в очі в цій поліції. Ви що не знаєте, вони ж закон наш оберігають.
Зараз будуть пакувати, подивіться, що роблять.
Да, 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 дивіться, вже ви вже нікого, нікого не будуть брати, нікого вести.
Подивіться, що роблять.
Ну, да. Передушіть людей там, тих, що стоять, не пускають. Давай.
Підніміть тему слуги народу.
Пакувати, пакувати.
Ну, підніміть насчет них. Ну, якщо я буду кричати.
Кричіть.
Та ні, ну вам.
Слуги народу. Народ слуги.
Яка, яка ви- використовує нецензурну лексику. Це, це, це все.
А вони як матюкаються, як вони матюкаються прямо в поліції. Я ж була сто п'ятдесят раз писала заяви. Вони ходять і між собою матюкаються. Нецензурна лексика на робочому місці, як це понімати? Де культура, де поведінка?
Нема, її нема.
І може тобі тикнути, що ти її мами, бабушки годися, воно буде тобі ще й тикати.
Звісно, по-любому.
Що там вони вистраюються?
Що, пакувати, певно, будуть? Що? Так заїжджають, щоб плотненько, щоб не бачили. Заїжджають так плотненько.
дванадцять я, я приїхала, коли побачила, що тут щось робиться.
Зараз плотненько прямо вони
Відео на мільйон зайде.
Один плюс один. Передайте привіт Зелібобікам.
Ми вас достанемо теж, ми достанемо цих сук і вас теж достанемо.
Мені ми прорвали були е, ворота, то нас забризкали перцевим газом. Мені прямо на в лице, я ходила вмиватися, намивати це у себе таке пече. Відео не зняла? В інстаграмі був прямий ефір. Спасибо. У мене двадцять дев'ять процентів, я ефір веду.
Дайте нам свою карточку, зараз ми вам зберемо.
Де ви були нахуй?
Давайте, диктуйте карту.
А чого ти свій павербанк?
Мене розряджено.
Шановні громадяни, повідомляємо, що у місті Вінниці
Україна!
Ні слава, ні
воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Это пиздец, блядь. Одним словом.
Сука, слава Україні!
Героям слава!
Та піздець.
Не можу заїхати, бо
Слава
Україні! Ну, ми правду слава Україні!
Вивозити зібрали,
А він каже, мене коло під'їзду шість разів вже передівали. Та й що ви думаєте? Дурніші нас, що ми тут розсуждаємо. Вони зараз відкриють браму, заженуть машину.
Запакують і вивезуть. І оце. Скоро.